Всім привіт! Мене звати Юрій Сірко і ви на каналі Road to the Doctor. У даній лекції ми продовжуємо вивчати ангіологію і переходимо до артерій верхньої кінцівки. А також, як я і обіцяв в попередніх лекціях, обговоримо всі гілки підключичної артерії. Тож, як завжди, починаємо з початку, тобто від серця, а саме від лівого шлуночка, який виштовхує кров у висхідну частину аорти, яка підіймається вверх та переходить у дугу аорти, яка проходить дозаду над коренем лівої легені та розвертається вниз, переходячи у низхідну частину аорти. Зараз для нас важливо пригадати три гілки дуги аорти. Першим починається плечоголовний стовбур truncus brachiocephalicus, наступною ліва загальна сонна артерія, arteria carotis communis sinistra, та ліва підключична артерія, arteria subclavia sinistra. Плечоголовний стовбур – це коротка крупна судина, яка поділяється на праву загальну сонну артерію та праву підключичну артерію. Загальні сонні артерії кровопостачають тканини голови та шиї. Ми їх вже обговорювали у попередніх лекціях. Про підключичні артерії ми також вже не раз згадували, тому що вони беруть участь у кровопостачанні як шиї, так і грудної клітки, так і верхньої кінцівки. Зараз ми бачимо дві підключичних артерії, праву та ліву. Права кровопостачає праву верхню кінцівку, а ліва, відповідно, ліву верхню кінцівку. Ліва є приблизно на 4 см довшою за праву за рахунок того, що вона починається безпосередньо від аорти, а не від плечоголовного стовбура. Через це ліва підключична артерія має внутрішню грудну частину, яка проходить позаду лівої плечоголовної вени, проходить вверх та виходить з грудної клітки через її верхній отвір. Права підключична артерія починається вже за межами грудної порожнини на рівні правого груднинно-ключичного суглобу. Далі права та ліва артерії мають одинакові гілки та продовжуються у пахвові артерії. Я веду до того, що ми будемо обговорювати артерії верхньої кінцівки з одного боку від підключичної артерії аж до кінчиків пальців, але потрібно усвідомлювати, що кровопостачання обох верхніх кінцівок однакове в плані артерій та їх гілок. Тож будемо обговорювати на прикладі правої підключичної артерії та верхньої кінцівки. Як ми сказали, дана артерія починається на рівні правого груднинно-ключичного суглобу, після чого лягає на верхню поверхню першого ребра, а саме у борозну підключичної артерії. Попереду цієї борозни до горбка кріпиться передній драбинчастий м'яз, тому підключична артерія опиняється у міждрабинчастому просторі, який, я нагадую, розташований між переднім та середнім драбинчастими м'язами.
Далі підключична артерія проходить до зовнішнього краю першого ребра, де продовжується у пахвову артерію, артерія аксиляріс. Тобто межею між цими артеріями є зовнішній край першого ребра. І підключична, і пахвова артерії мають гілки, і ми їх обов'язково обговоримо. Але зараз хочу, щоб ми зрозуміли основні магістральні артерії, які кровопостачають верхню кінцівку. А далі повернемося назад і вже обговоримо гілки кожної артерії. Тож все починається з підключичної артерії, яка продовжується у пахвову артерію. Далі вона продовжується у плечову артерію, яка кровопостачає тканини плеча, та на передпліччі роздвоюється на променеву та ліктьову артерії, які кровопостачають передпліччя, та на кисті утворюють сітки та дуги, які кровопостачають кисть. Таким чином, це загальний план магістральних артерій верхньої кінцівки. Думаю, на даний момент все досить просто, тепер будемо додавати гілки. Повертаємося до підключичної артерії. Відповідно до переднього драбинчастого м'яза її поділяють на три відділи. Перший відділ – це частина артерії від її початку до внутрішнього краю переднього драбинчастого м'яза. Другий відділ розташований у ділянці міждрабинчастого простору, тобто позаду переднього драбинчастого м'яза. А третій від зовнішнього краю переднього драбинчастого м'яза до зовнішнього краю першого ребра. Від першого відділу підключичної артерії починається вже знайома нам хребтова артерія, артерія вертебраліс. Вона починається від верхньої поверхні підключичної артерії та підіймається вверх, входить у поперечний отвір поперечного відростка шостого шийного хребця та далі підіймається через одноіменні отвори вищих шийних хребців аж до великого отвору потиличної кістки, через який потрапляє у порожнину черепа. Детально ми описували цю артерію у темі артерії голови та шиї, тому що вона кровопостачає ці частини тіла. Нагадую, що вона віддає спинномозкові гілки, що кровопостачають спинний мозок у шийному відділі, а також у порожнині черепа бере участь в утворенні вілізієвого кола, яке відіграє ключову роль у кровопостачанні головного мозку. Надіюсь, ви її пам'ятаєте, а якщо ні, то обов'язково поверніться до лекції про артерії голови та шиї, друга частина, де ми обговорюємо хребтову артерію, вона дійсно є дуже важливою. Також детально про спинномозкові гілки ми поговорили у лекції артерії грудної клітки.